І ось в неділю, вже й після обіда, здавалося, йти в ліс немає сил. Подумав я, хтось запитає: діду, куди подівся твій грибарик, син? Так, так. Тож вирішив, не пізня ще година, день вихідний, сьогодні все одно. Ми вже у лісі, взяв з собою і сина. Ха-ха-ха. І я пройдуся і зніму вам кіно. Погода в нас ще не така, як треба, але теплішає вже день за днем. Періодично поливає з неба, але я вірю, з сином ми знайдем. Недавно бачив молоді грибочки, а значить, гриб усе-таки поліз. Тут нам потрібен молоденькі очки, по ліліпутах син спеціаліст. Доброго недільного дня, шановні підписники каналу, просто глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Прийшли до лісу, будемо пробувати щось знайти. Вхід до лісу трішки інший, бо хочеться і міняти території. Побачимо, що робиться тут, а потім і підемо на основний маршрут. Ідемо. І, як завжди, панове, стартуємо ми із Захарового гриба. Ну давай, давай, хоч не ліліпут, але молоденького грибочка він знайшов. О, він вже й дрова складає по лісі. Давай. О, а які він рукавиці має, я навіть не бачив. Молодець. Ану, покажися людям. Довго не був у лісі, захотів. Є ще один, ну бачиш. Ага. Бачиш, був би залишив. А ти оглядав, куди нема пари. Йдемо далі, йдемо. А, скільки радості. Ви тепер зрозуміли, чому я брав ті молоденькі очка. От воно. А от. Витягай, син. Хлопчику, то буде твій гриб, але другого побачив я. А вон там, син. А вон там під деревом, іди. Я тепер знімав тебе, а побачиш там ще один грибочок. Я знаю, що ти би його знайшов. Вон, вон, синок. Бачиш, це твоя пара. Тато просто прийшов. Ого, 4-0. Ха-ха. Дивіться, який хлопець. Радий. А чи не радий? Не усміхається, значить не радий. Він не так радий грибу, як радий, що в нього вже є, в тата ще нема. Він такий джорік. Добре, хлопчику.
Він поки свої гриби там складав, я відійшов і маю уже і я гриба. Уже, сину, і в мене одненький є. А мій у мошочку гарно росте. Отак симпатично. Так. Ми зайшли сьогодні по такому заходу, що син спитав, а чого ти іменно, тату, сюди сьогодні захотів? Я кажу, не знаю. Якась в мене чуйка, що сьогодні треба йти сюди. Побачимо, чи не даремно, ну поки вже не даремно. Ідемо. Ось тут моху ми знайшли. Я вже хотів йти далі. Але все-таки обійшов деревце. А подивіться, де він сховався, другий товариш чи колега. Ага, а другий сховався красиво. Дивись, як гарно сховався був. Ось тут. <laughs> Бачиш, де ріс? Ага. Так, вже й тато має два. Добре. Знайшов мій хлопець ще одного грибочка. Але я не став йти, він он де аж. <laughs> Що стоїш? <laughs> Він, видно, шукає так пару. Я кажу, я до кожного гриба, син, не буду бігати, бо ми ж не ходимо два кроки один від другого. Він відходить, буває, і на метрів 50-100 від мене. Добряче так може відійти. Хлопець уже ліс знає, він навіть деякі грибні місця пам'ятає. Такі, що вже він там находив, і він вже орієнтується, що мене дуже тішить. Так. А ось і у мене є грибочок. Я ось цього, котрого зараз буду показувати, побачив. А коли казав слово грибочок, повернувся сюди, а там ще один бачу є. Починаємо так, як планували. Спочатку ось цей. Ось так. О, а коли я казав грибочок, я повернув голову сюди і побачив ще й ось цього. О! А як же я мушу... Ой, під коренем так важко його брати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А, зміг. Красиво. Красиво спрацював. Бачите, як від кореня ріс. Його притискало. <laughs> Хлопець вже підійшов ближче, бо побачив, що тато щось знімає. <laughs> Після такого досить непоганого старту, досить немало ми ще пройшли, поки я натрапив на чергового грибочка. Це я так спустився нижче оглянути. Оглянув, більше нічого нема. Повертаємося до нього, щоб його показати. Ой, він щось дуже ненадійно стоїть.
Ага, шапочку переїдають просто. А гриб нормальний. Це шапочку вже від'їдають, і вона захиталася. О, я вже навіть пальцями її зняв, як капелюха з голови. <laughs> Так. Син десь там вище ходить. Та. А я спустився так по гірці поглянути. Син там на горі крутився, я вам показував, і чую ого! Ну, ого, це я зрозумів, що щось цікаве. Але я йшов до нього, щоб зняти. А, ні, бачите, він уже зіпрів, зів'яв. Нікудишній. Ось. О, вже я бачу, син. О, це дійсно вартує ого. Ха-ха. Гляньте, якого він надибав. Ну, ясне діло. Він ще знущається над грибом. <laughs> Крутить по різьбі проти різьби. Молодець, давай. Клади до свого кошика. Та, він має, як завжди, свого кошика. А у тата свій. Молодця. Ідемо, бачиш, є грибочки тут знову. Скільки йшли без гриба, тато попав, тепер ти попав. Клади, клади, йдемо, не сиди. Чи вже хоч чайку. А чекай, що не виключив. Недалеко я від сина відійшов і все-таки і я гриба знайшов. О! А мій виглядає ось так. О! Гарний гриб. Шукай, шукай. І ще, може, там є поруч. У мене поруч не видно. Ні, так і був поруч. Ай, бачите, і також отаке саме, як попередній. Я показую, бачите, гриб зіпрів. Ось так. Ну що, тоді цього несемо до кошика. Друзі, я приніс до кошика свого гриба. Чую, кричить знову «О!» І ви знаєте, я ради тої дитини <laughs> не полінуюся таку дорогу піти. А? Це не вони? От сирун. А я кажу, є, потім каже, аж три. Думаю, йду зніму, а це виявляється помилка. Ну ти, тата, прогнав сину. І коли ми приходимо, друзі, на цю територію, я завжди йду по ось такому схилу, бо тут дитину я не пущу, а він має йти поверха по горбочку, ось так. Так, у нас все так продумано. В цілях безпеки дитини, і він тільки почав Вихід на свій горбочок на рівне кличе. О, є. Показуй. Покажи перше, як він росте. <laughs> Давай, зривай. Молодець. Покажи гарно. Ось так. Все, іди сюди верхом. Тато пішов по схилу. І ось ми йшли, і син каже, я підберезничка знайшов, він там на горі. А я кажу, а я білого, сину. Та, а у мене біленький. І досить гарненький. Ось такий, друзі. О. Що, синок? <laughs> Він хоче подивитися, то є хлопець. Він все любить побачити. А ось такий син. Все любить побачити, як я знайду гриба, він все каже, я хочу подивитися, як він росте. Це нормальне бажання. Сам такий старий, а дурний. <laughs> Хоч я вже їх бачив тисячі, я все люблю глянути, як гриб росте. Ось такий. Добро, йдемо далі. Є й у мене, друзі, підберезник вроді би. Та. Такий гарний, чистенький. Забираємо і ми його. А спустився я ще нижче. Хлопець десь там на горі. І не даремно, бо ще побачив ось такого. Ну, в камінчиках яких росте гриб. Гриба білого. Трошки підстаркуватий, але нічого. А ось і ще один підберезничок. Так, ось такий. О. Тут ще погляну. Я сюди рідко спускаюся. Знайшов син десь там, він за тою колодою боровичка. А ну підніметься трошки. А, о, є. <laughs> І це, і каже, будеш знімати, кажу, син, далеко йти. Каже, я свого знайшов. Ти не ти зривай, а я буду зривати свого. А в мене ось такий. Також такий потемнів знизу, але він хороший. Ось такий. Також боровичок. <laughs> Йдеш до тата? А потім, шановні глядачі, нам неначе хтось перейшов дорогу. До години часу майже ми ходили з сином і нічого не траплялося. Аж тепер попався у мене червоняк. Ось такий.
Ось. І он там бачу ще одненького. Дитини настрій пропав, бо психіка дитини, вона ще не є така устойчива, як то кажуть. Дитині хочеться свята, а гриб довго не попадається і він моментально різко втомлюється. Ось, але нічого, каже, що трішки походить. Кажу, дай хоч кіно людям зніму. <laughs> Добро, ось такий другий червоненький. Вже ми, друзі, і вступили на Боровикову гору, любиму синову. Але щось і тут нема грибочка. Нема, дитині настрій пропав, тому що дитині треба свято, коли грибів багато. А попросився, ходім до лісу, я пішов. Був би сам, то може би пішов десь і далі. Все-таки щось шукати. А дитина вже ходить, мабуть, через силу, я так розумію. Бо додому сам ще піти не зможе. Хоч то вже хлопцеві 12 рік, але це ще дитина. Не готовий він до того, коли гриба мало. Кажу до свого синочка, ще б з одного два грибочка нам знайти, а їх нема. От і ходимо дарма. Але ходимо все одно і все ж завершуємо кіно. Нема, друзі, грибочка, не буду я мучити дитину, тому що коли гриба нема, це й мені ходити не цікаво. А дитина вже втратила інтерес, я не хочу, аби той інтерес пропав і на майбутнє. Треба хлопця брати з собою, коли гриб є добре. Початок був ніби непоганий, але потім скільки не ходили, гриби не трапляються. Так що на цім буду завершувати. Вибачайте, що такий фільм вийшов невеликий і не дуже цікавий. При всій повазі, дорогі глядачі, до своїх підписників і глядачів. Всіх вас люблю і обнімаю, але любов до дитини в мене все-таки переважає. Бажаю всім добра, міцного здоров'я, перемоги нам усім і до нових зустрічей у майбутньому. Хай щастить! Слава Україні і слава нашим героям!